Карта сонця. Все очевидно. В червні буде спекотно. Так, сьогодні я доведу, що онлайн-ворожки – шарлатани. Пані та панове, я прочистив усі чакри. І повірте, ви не хочете знати, як саме це було.
Да, будет именно загострення.
За декілька останніх днів я подивився стільки тарологів, астрологів, кармологів, ведунів та ворожок, що тепер, якщо хтось запитає у вас, хто такий цей егрегор, показуйте їм моє фото. Постає питання, а нахіба? Все просто. Якщо ви не вірите у когось із контактерів із потойбічним, озирніться навкруги і ви побачите таку людину. Бо згідно з опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, 43% українців вірять у екстрасенсів, відьом і потойбічний світ. І це не дивно. У часи воєн та катастроф завжди і в будь-якому суспільстві зростала віра у будь-що духовне, починаючи від релігії і закінчуючи астральними звірами Перуна, які воюють на нашому боці.
Невиданное существо пятого измерения рысь Любомир. Есть ли какие-то новости? И
Сейчас мы ждем его как бы близнеца появления на свет, Мирослава.
Це я трохи забігаю наперед, дочекайтеся. Отже, якщо ви чи ваші близькі дослухаються до онлайн-екстрасенсів, це відео для вас. Адже у ньому ви дізнаєтеся, яка відьма найсильніша, чи збуваються магічні пророцтва, скільки коштує накласти порчу та хто невдовзі помре. Взагалі, онлайн-ворожок зараз як кав'ярень третьої хвилі у Києві, ну тобто дуже багато. Серйозно, є на будь-який смак та переконання. Потрібна своя пані з району? Будь ласка, Марія Тиха. На стрімах спілкується з підписниками та за словом в карман не полізе.
Та краще мовчи вже, бля.
Хочете більш патріотичну відьму? Тримайте Яну Панасенкову. Вайби схожі, але на відміну від Тихої, по-перше, спілкується українською, по-друге, кожен стрім розпочинає зі звіту по допомозі військовим, і по-третє, загалом значно більш строга та стримана. Любите шаманів? Вам до Сейраш. Руни, фарба на обличчі і все таке. Більше подобаються загадки Сходу? Є і така пані, ось Марія Ланг. Розкриває чакри, медитує і розповідає про гімалайський транс. І я зараз назвав лише частинку топових магів із великою аудиторією, а всього там десятки різних людей, і багато хто намагається виділятися своїми фішками. Але всіх їх об'єднує одне – продуктивність. Вони викладають контент буквально щодня. Для Ютубу, який, я впевнений, майже завжди повністю ведеться самотужки, це дуже часто.
Та навіть серед них є свої чемпіони. Зустрічайте, Єлена Бюн. 5 відео щодня. Це вже не людина, це машина з виробництва контенту. І питань до неї не може і бути, адже, як вона сама заявляє, вона настільки важлива, що за нею стежать із Кремля.
Все-таки, как я думаю, они смотрят эзотерические каналы.
А вже ж від відео там здебільше сама назва. Фактично, це радше езотеричні подкасти. Але все ж 5 на день знімаю капелюха. А знаєте, що ще об'єднує цих жінок? Карти таро. А це іноді непрофесіоналізм. Чому я так думаю? Ну а яке відношення карти таро мають до скандинавських шаманських приколів та індуїзму? В принципі, я вже зрозумів, що стати тарологом дуже легко. І я вам це навіть доведу. 50 коментів під цим відео, і я стану гадалкою. Ну, да Бог із ним. Може, воно просто реально працює? Як перевірити, що ворожка справжня? Її передбачення здійснюються. Візьмемо якусь масштабну подію, наслідки якої ми відчуваємо досі. Наступ росіян на Харківщині. Що ви думаєте, хоч одна із них це передбачила? Щоб далеко не відходити, пробіжимося по вище згаданих. Великі групи росіян полізли на Харківщину зранку 10 травня. До цієї дати індуїстка пані Ланг, пані Бюн, контент-машина та пані Панасенкова, що здебільшого у машині записує свої ролики, взагалі нічого не казали про загрозу на Харківщині. Ну, може, просто карта не йшла, я не знаю, рука не фартова була. Хто знає. А от у шаманки Сейраш карта пішла і підказала їй, що у травні...
А в деяких місцях буде певне покращення у можливостях стримання.
Ну, бо росіяни готують всього лише
Псевдонаступальні дії.
класне покращення можливості стримання, правда? А от Марія Тиха показує себе людиною непересічною, бо на питання про те, чи загрожує щось Харкову напередодні початку російського наступу, видає неймовірну аналітику.
Они планируют, чтобы их там больше было, чем наших, то есть превысить по количеству.
Але перейматися мешканцям Харківщини було не варто, бо...
Нужно все-таки сделать больше на Запорожскую область, внимание обратить.
І от цікаво, чому топ-5 гадалок не передбачили великий наступ росіян на Харківщину? Ну, можливо, тому що про цю загрозу до 10 числа, в принципі, доволі мало говорили офіційні посадовці. І у перший тиждень російського наступу склалося враження, що навіть військові не були повністю підготовлені. Що я хочу сказати, так це те, що всі передбачення цих магів базуються виключно на заявах офіційних спікерів. Грубо кажучи, тарологи та екстрасенси нічим не відрізняються від багатьох експертів із єдиного телемарафону. У них просто трошки інший фльор. Але лишень підніми цю мантію і побачиш окуляри Піонтковського.
Какого хуя ты называешь меня полковником?
Не вірите? Нічого, давайте проведемо експеримент. Яку з цих фраз сказала гадалка, а яку військовий експерт Роман Світан?
Вы либо разрешаете, либо не разрешаете, черное или белое. Но раз мы не могли запускать ракеты по российской территории, значит, у нас был запрет. Попытки подорвать Крымский міст должны быть, но я считаю, что Крымский міст подорвать лучше зсередини, нежели в него стрелять.
Обрали?
Правильна відповідь: Роману Світану належить перша цитата, друга належить Марії Тихій. Та попри регулярні неправдиві прогнози та навалювання власної думки як вищого провидіння, у інтернет-езотерики неймовірна велика фанбаза. І у зв'язку із цим мені справді цікаво, чому досі жодна політсила не почала їх використовувати у власних цілях. Все очевидно. Зелений переворот. Думайте. Ну, не знаю щодо політиків, а на великі канали екстрасенси загулюють частенько. Ні, ну може всі ці маги хоч якусь користь людям приносять, заспокоєння. Цей аргумент можна було б сприймати, якби всі вони ворожили на волонтерських засадах. Але вони заробляють просто... Вони всі щось продають, причому деякі роблять це, ну, просто максимально безсоромно.
Заказывайте по Вайберу, WhatsApp, все легко со мной связаться. Ну и я могу подобрать вам королевскую комбинацию звезд.
Але й серед цього вже ж мають бути свої рекордсмени, і це вже згадані Яна Панасенкова та Марія Тиха. В обох одна консультація коштує $300. Панасенкова ще й продає курси тарології за 2,5 тисячі доларів, але вона хоча б чесна.
Ну, я не дуже люблю людей, м'яко кажучи.
Фраза вирвана з контексту, на відміну від всіх попередніх. Та все ж, на мій суб'єктивний погляд, Тиха лідує, і от чому. Справа у тому, що панянка часто заявляє про себе як про головну відьму країни. Цей псевдостатус, змішаний із пацанкістю, зробили її частою гостею на різних шоу та інтерв'ю. Із них ми знаємо, що у неї є 3 квартири, Мерседес та лакшері одяг. Ну і тощо, тощо, тощо. Але жахливо не це, а те, як вона це зробила. В інтерв'ю Славі Дьоміну 5 місяців тому Тиха каже, що до неї звернулися батьки дівчини, яка стала жертвою зґвалтування. Вони просили її наслати на злочинця порчу.
Ну, блін, не знаю, наприклад, дивись, зґвалтували якусь там дівчину, приходять до мене батьки, да, розібратися.
На руку.
Ну, що я буду з цим гандоном робити? Звісно, порчу буду робити.
Ні, ну окей, це.
А трохи пізніше вона додає.
Ну, дивись, давай так, у магів порча від 3000 доларів стоїть.
Ще раз, родина жертви зґвалтування витрачає 3 тисячі доларів, щоб навести на злочинця порчу. Чи не здається вам, що езотерики буквально забирають останнє у знедолених? Це гидко, це безвідповідально, і моя особиста думка, це має каратися законом. Але якщо вам цікаво, то це оподатковується. ФОП 3 група КВЕД 96.09. Надання інших індивідуальних послуг НВІУ, що б це не означало. Здавалося, після того, як ти публічно кажеш, що забираєш гроші у людей у скрутному становищі, твоя репутація має бути знищена. Але з магами це працює навпаки.
Тиху кликали на ТЕТ, Леви на джипі та навіть на єдиний телемарафон. Так, ви заплатили зі своїх податків за Тиху в телевізорі. І це я ще не сказав про ютуб-канали, які складаються лише з гостьових етерів ворожок. Часто, щоб маячня відьми була більш переконливою, пів екрану із нею ділить власник каналу. Особливо смішний в цьому сенсі ось цей чоловік.
Падають, бачиш, падає туз піковий, це якісь зміни, різкі переміни, то есть какие перемены.
Боже, як він відіграє! Це просто неймовірно! Актер! Актеріще! Ні! Ні! А взагалі цих гадалка-хабів так багато, що вибудовується навіть свій лор, свій всесвіт. Ну, наприклад, вже згаданий актор. Він себе не на помийці знайшов і тому етери веде дуже часто саме із найтоповішими магами, але і іншими не нехтує. Ну, а от канал «Прогноз». Там взагалі всі підряд. Тут можна собі шукати магічних фрешменів, новачків. Але не приведи Боже вам переплутати його із каналом «Прогноз UA». Це як злий брат-близнюк каналу «Прогноз». Віщунів із «Прогноз UA» я ніде окрім нього не бачив. Можливо, у них навіть ексклюзивні права є. Але ситуація із назвами каналів наштовхує мене на думку про ворожнечу між ними. Можливо, нас навіть чекає перша магічна війна. А ось дочерній канал «Фабрики новин», де виключно езотерики. Причому їхній логотип ну дуже схожий на минуле лого одного з головних медіа хороших русських «Популярна політика». Та мені здається, що та публіка не одразу помітить, що перейшла не на свій канал. У всіх цих каналів якісь особливі стосунки із дизайном, бо кожна друга прев'юха – це щось типу такого. Так, скоро хтось помре. Десь. Ловіть ще один інсайт. Скоро хтось народиться. Ну і ще є оцей чувак, у нього теж всі підряд, але більше мужиків. Та головне, саме тут я знайшов діамант. Зустрічайте, мій персональний фаворит та найкраще, що ви сьогодні побачите, мастер Овен Стефан. Хто він? Я не знаю. На відміну від усіх попередніх, він собі не вигадує професію типу парапсихолог, тантричний історик чи механік карми. Він просто живе своє найкраще життя. Адже він майстер Овен Стефан. Мені вистачило одного відео, щоб прям щиро підняти собі настрій. Ну, наприклад, та що я вам буду казати, самі подивіться.
Наша команда влияли на принимающих решения. Точнее, на тех, кто влияет на тех, кого мы думаем, кто думает, мы принимаем решения, на хозяев.
А з американцями працювати було просто?
И было непросто работать и с американской стороной,
А з європейською частиною?
с европейской частью мы тоже помогали принимать правильные решения.
Ну і як я обіцяв, магічні звері Перуна, і Дажбога, і Тварога, Сварога.
Пантеон, в который входит и Овен, и Один, и Велес, и Даждь Бог.
Причому тут магічні тварини? Ну, та при тому, що їх можна виростити і натравити на росіян. Мастер Овен Стефан вже виростив одного такого.
Невиданное существо пятого измерения Рысь Любомир. Есть ли какие-то новости?
Мастер Овен Стефан. Це прекрасно. Я не бачив, чи продає цей дядька хоч щось. Якщо ні, то просто щиро дякую йому за роботу на потойбічному напрямку і за позитивні емоції. Як ви вже могли помітити, я не дуже поважаю всіх цих тарологів, астрологів та екстрасенсів. Всіх них я вважаю шарлатанами та дуже бридкими людьми, що забирають гроші в довірливих та іноді проштовхують у соціум шкідливі наративи. Тому, шановні віщуни, кого я сьогодні згадав, нашліть на мене всі порчі. От прям всі персональні порчі, що у вас є, надсилайте. Нехай у мене буде можливість написати в Тіндері, що я, ну, дуже іспорчений хлопчик. Ну, або ще можна написати, що я мастер Овен Стефан. Шановні, якщо протягом наступних днів я буду...
Може срать, може ригать.
Я дам вам знати та публічно вибачусь. А вже ж можна завчасно ще раз очистити свою карму. Але схоже, що єдине, що мені треба тепер чистити, це рекомендації мого Ютуба, який тепер думає, що мені вся ця тема реально подобається. Ну і наостанок моя непостійна рубрика «Каламбуря», внаслідок яких обставин загинула ворожка у нещасному випадку. Непередбачених. Бувайте.